На черговому засіданні виконавчого комітету Білоцерківської міської ради чиновники розглянули низку питань, які стосуються забезпечення життєдіяльності міста. Так, на Заріччі з метою покращення безпеки дорожнього руху буде запроваджено односторонній рух транспорту по одній із вулиць.
Пропонується влаштувати односторонній рух від перехрестя вулиці Шкільної з вулицею Ставищанською в напрямку тринадцятої школи до перехрестя з вулицею Таращанською.
Як зазначила заступниця директорки департаменту житлово-комунального господарства Альона Колотницька, дане рішення дозволить у майбутньому розширити пішохідну зону, аби учні тринадцятої школи могли добиратися на навчання у більш безпечних умовах. Також члени виконкому заслухали звіт очільниці відділу транспорту і зв'язку Білоцерківської міської ради пані Олени Шевченко.
З метою оперативного реагування проводиться щоденний моніторинг дотримання перевізниками графіків руху, виходу на лінії автобусів, тролейбусів та роботи джі пі ес та іншого додаткового обладнання. В квітні-травні нами проведено перевірки перевезення без порушень, що безпосередньо вплинуло на якість послуги.
Чиновниця зазначила, що у звітній період за дві тисячі двадцять третій та на початок дві тисячі двадцять четвертого років до відділу надійшло сімдесят сім звернень громадян, більшість з яких стосувалася порушення водіями права пасажирів на пільговий проїзд, стану автобусів та недотримання графіку руху по маршрутах.
Е, Людина була присутня на законодавства. Так само людина була присутня
Більшість питань вдалося вирішити позитивно, однак не всі.
Також у нас є питання, які, ну, не отримали позитивного розгляду. Це е, проблемний маршрут сімнадцять А до Новозарічанського кладовища. Люди про-, з-, було звернення громадян збільшити кількість рейсів, але через низький пасажиропоток, е, кількість рейсів залишилась на тому ж рівні.
Також члени виконкому розглянули питання щодо організації масових заходів у місті. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко.
м, щодо заяви е, акціонерного товариства «Білоцерків».
Новини, телеканал «Крокус».